Учора, тридцять першого жовтня, Вищий антикорупційний суд України обрав запобіжний захід колишньому голові Полтавської облдержадміністрації, якого підозрюють в одержанні неправомірної вигоди та шахрайстві. Про це повідомила прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. За даними слідства, у дві тисячі сімнадцятому році тодішній голова Полтавської облдержадміністрації за пособництва своїх першого заступника та радника одержав від фінансового директора приватної компанії сто сімдесят шість тисяч євро та автівку «Мерседес-Бенц» вартістю понад сім з половиною мільйонів гривень. В обмін на це він забезпечив перемогу приватної компанії та укладення договорів у тендері з обслуговування автодоріг, що проводила облдержадміністрація.
За результатами засідання вказаній особі було призначено запобіжний у вигляді застави розміром понад шість мільйонів гривень. Також на колишнього голову було покладено процесуальні обов'язки. Прибувати до детектива, прокурора чи суду за першою вимогою, не відлучатися із міста Полтава без дозволу, також повідомляти про зміну свого місця проживання та роботи, утримуватись від спілкування з іншим підозрюваним у справі, а також свідками, а також здати на зберігання паспорти для виїзду за кордон. Термін дії цих обов'язків до двадцять шостого грудня. Не погоджуючись з вказаним рішенням суду, ми будемо оскаржувати це рішення в суді апеляційної інстанції і будемо наполягати на застосуванні до особи більш суворого запобіжного заходу.
Нагадаємо, у дві тисячі сімнадцятому році головою Полтавської облдержадміністрації був Валерій Головко, його першим заступником – Андрій Пісоцький. Йому Вищий антикорупційний суд призначив запобіжний захід у вигляді застави майже чотири мільйони гривень двадцять восьмого жовтня.